Читаю, як і всі, мабуть, кожного ранку новини, починаючи від телеграм-каналів і закінчуючи різноманітними сайтами. І кожного дня якась діч відбувається в нашій країні. Ну і, відповідно, задаєшся питаннями, де, де брати мотивацію, щоб рухатись далі, і взагалі, коли це закінчиться. З однієї сторони, ти розумієш, що виявлення корупції, безчинств на різних рівнях – це добре, бо значить працюють і щось дійсно намагаються змінити, або хоча б роблять вигляд. Але я задаюсь дуже цікавим питанням періодично, хто сильніше всього мене конкретно і моїх знайомих і друзів виснажує? Росія, яка вторглась на нашу територію, чи все-таки недосконала система, яка не хоче змінюватися? І для себе конкретно роблю висновок, що більше всього мене виснажують внутрішні, яких просто тьма на різних рівнях, в різних структурах. І ти розумієш, що це з одної сторони боротьба, те, що ми бачимо, що виявляють, а з іншої сторони масштаб настільки великий, що це більше схоже на певний баланс, щоб взагалі не звалитися в цю яму. Може, це один із кроків до подолання всього цього, не знаю. Але, блін, це просто катастрофа. І розумію, що реально ворог не так сильно виснажує, як недосконала система. Дуже хочеться вірити, що все-таки ми зможемо змінитися заради того, щоб дати шанс майбутнім поколінням. Бо ми зрозуміло, що ми не будемо жити вже нормально, ми тільки будемо впахивати, будувати, а принаймні хоча б наші діти і онуки матимуть шанс нормально по-людськи жити. І мене це, в принципі, мотивує кожного дня не опускати руки і робити на своєму місці те, що я можу. Тож і такі у мене думки. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто, до речі, не підписався, підписуємося обов'язково на сторіночку.